Суперечки навколо питання щодо дозволу прокату самокатів у Ізмаїлі тривають вже не один тиждень. Нагадаємо, що дванадцятого квітня рішенням виконавчого комітету Ізмаїльської міської ради було винесено заборону про використання прокатних електросамокатів на території міста. Ізмаїльський міський голова Андрій Абрамченко обґрунтував таке рішення виконкому тим, що, забороняючи використання прокатних електросамокатів, виконавчий комітет виходив із наданих законом повноважень та інтересів безпеки усіх учасників дорожнього руху. Керівник представництва Джет ЮА Сергій Георгієв визнав заборону Ізмаїльської міськради неправомірною та звернувся до суду. двадцять третього травня Одеським окружним адміністративним судом було ухвалено зупинити дію рішення виконавчого комітету Ізмаїльської міської ради про заборону використання на території Ізмаїла електросамокатів, що надаються на умовах прокату. А ось двадцять шостого травня поточного року Ізмаїльською міськрадою для використання електросамокатів на умовах прокату було відведено наступні міські території загального користування. Це вулиця Набережна Луки Капікраяна, Фортечна набережна, Дунайська алея, Придунайський парк, алея Дружби народів. Послуги надаються виключно за наявності дозвільних документів, без виїзду на проїжджу частину із забезпеченням їх власниками усіх необхідних заходів безпеки. Проводити періодичні перевірки щодо використання вищеперелічених вимог міськрада уповноважила спецзагін «Картал» та комунальне підприємство «Житсервіс». Також цим підприємствам було надано повноваження щодо вилучання самокатів у разі порушень цих правил. Також слід додати, що п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року чинності набув закон Верховної Ради України, в якому відтепер електросамокати, гіроскутери та інша подібна техніка офіційно визнаються транспортними засобами. Користувачі електросамокатів і гіроскутерів в Україні більше не мають права їздити по тротуарах. Вони зобов'язані дотримуватися правил дорожнього руху на рівні з велосипедистами, тобто рухатися по автошляхах справа та носити шолом. Вимоги стосуються як власних, так і орендованих транспортних засобів. Але у правилах дорожнього руху досі немає визначення, що таке електросамокат чи моноколесо. Тож законодавцю доведеться внести зміни і до Пе Де Ер. Наразі в Ізмаїлі вже декілька днів поспіль електросамокати компанії Jet ю а стали основною розвагою для містян, які залюбки використовують модне нововведення. А ось про враження мешканців та гостей Ізмаїла щодо нового електротранспорту у такій великій кількості журналісти інформагенції «Юг Тудей» дізнавалися на вулицях міста.
Ви як вважаєте, потрібен прокат самокатів у місті?
Так, дуже. Це, по-перше, це зручно, по-друге, це весело. І як і дітям подобається, так і дорослим. Тому я вважаю, що це дійсно потрібно.
Як враження ваше?
А, ну, сподобалось. Класний адреналін і взагалі.
Щодо прокату самокатів у нашому місті, як ви вважаєте, потрібно?
Добре, потрібно. Гарно.
Чому?
Ну, зручно, молоді, зручно. Ну, хай буде.
Ну, щоб діточки каталися. Я за. Мені це подобається.
Це е, швидке Е, переміщення, е, так як маршрутки не завжди приходять вчасно, і це дуже гарна ідея, я вважаю. Повинні, м, по-перше, дивитися перед собою, щоб не збити, наприклад, е, дитину чи людей з коляскою, з візочком, а, чи не збити літніх людей.
Дитину.
Ну, мабуть, і потрібні для молоді. Так.
Ну, очень удобная вещь, там кататься, молодежь, там до работы добираться, там до магазина, если надо срочно. В этом плане удобная вещь.
Щодо використання і прокату самокатів, за чи проти?
Ні, та мені байдуже.
За.
Чому?
Ну, удобно, быстро можно по городу перемещаться. Ну, то, что бывает, конечно, что м, ездят такие немного неадекваты, могут и нарушать, и пешеходов сбивать, это не круто. Ну, а так, если адекватная молодежь, почему нет?
Все, Все хороше потрібно.
Це для молоді, а нам Да. Хай собі їздять.
Все гарне потрібно. А.
Все равно будут кататься. Правильно? Они же ж э, молодежь, они хотят и кататься, и гулять, и у меня внуки, поэтому я за.
Я считаю, что это опасно. Всего-навсего. Больше ничего не могу сказать. Я думаю, просто опасно.
Коли це зручно людям, то це добре.
Мешают ходить пешком, за проти.
Я думаю, против.
Чому?
Ну, во-первых, это могут взять и дети, это, ну, опасно, аварию могут сделать, не знаю. Я считаю, что как бы не надо, лучше не надо.
М- можливий, але якщо вони по дорозі будуть їздити і всі правила дорожнього руху будуть виконувати. Так, в принципі, нема питань.
Ні, в нашому городі не потрібні ці самокати, тому що їми користуються більш ваші подростки, підлітки, діти. Вони не соблюдають правила П Д Р, вони не бачать, як люди ходять, і вони заважають усім. Це призведе до катастрофи в нашому городі, коли хтось попаде до больниці з травмами.
Зручно пересуватися.
Де ви каталися?
Ми каталися на не на проїжджих зонах.
Гарно кататися, чудово. Интересно вообще покататься. Я с друзьями тоже хотела покататься.
Я не знаю, я тут только первый день. Из Финляндии. Там для этого организованы отдельные хорошие дорожки и далеко находятся от э, проезжей части. И потому там это удобно, здесь это небезопасно.
Якщо порівнювати, то е, за кордоном такі самокати е, там добре. А, Вони, е, коли їдуть е, по тротуарах, е, то вони менше ставлять скорость, е, швидкість. Так, е, щоб е, ну, не збивати нікого, тому що тут взагалі-то ну, доволі таки нормальна швидкість. двадцять кілометрів можна людину збити. Ось, а, а на є, наприклад, в парках, якщо ти заїжджаєш в парк, то там взагалі швидкість нуляча. А якщо там є свої місця, де можна кататися, і тому це може бути безпечно. Ну, я думаю, це
Тобто над цим по- потрібно попрацювати ще, так?
так, тому що, ну, можливо, хтось не зможе е, правильно <laughs> якось скоригувати і поїхати і збити когось.
Мне понравилось кататься.
Ксенія Приверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.